Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Пропоную вам переглянути виставу за казкою "Три сигнали світлофора", де ви дізнаєтесь про призначення світлофора на дорозі.
Одного разу більченя їхало у трамваї з мамою. Воно сиділо біля вікна і раптом побачило яскравий ліхтарик. Мамо, дивись, який ліхтарик стоїть на дорозі. У цей час ліхтар засвітився червоним вогником, і трамвай зупинився. А чому ми стоїмо? Запитало білченя. Зараз пройдуть пішоходи через дорогу, і трамвай знову поїде. Ми, напевно, ніколи не поїдемо, занадто багато пішоходів, засумувало білченя і продовжував дивитись у вікно. У цей момент ліхтар запалив зелене світло і раптом заговорило з більченям.
Я не ліхтар, а світлофор. Мої вогники – надійні помічники. Вони не прості, а чарівні.
Це як чарівні? Здивувалось більченя.
Дуже просто.
Продовжив світлофор. І всі слухають такі команди?
Так, звичайно. Але якщо їх не виконувати, може статися біда. Червоне світло – стій, жовте світло – увага! Потрібно приготуватись до руху і чекати на зелене світло. А коли зелене, сміливо йти вперед. І тут у цей момент загорілось зелене світло. Трамвай знову почав свій рух. І мама сказала: "Бачиш, синку, ми знову поїхали. Це тому, що зелене світло запалив світлофор". Важливо сказало більченя. І відтоді він був дуже уважний і постійно спостерігав, який колір показує світлофор.
Малята, тепер ви знаєте, хто головний на дорозі і як світлофор допомагає транспорту і пішоходам.